Вітаю вас, друзі! У російських пропагандистів чомусь немає хороших новин. Ситуація тривожна. На жаль, це не всі плохі я хочу вам сьогодні сообщити. Тривожні новини поступають. Вони змушені визнавати, що їхній наступ на Авдіївку пішов ну м'яко кажучи, не за планом. На Авдіївці ситуація складна, Я теж сьогодні там списувався з товаришем про складну ситуацію для росіян на Авдіївському напрямку. Розповідає та сама істота, яка у перший день того на. Наступу 10-го числа казала про прорив фронта. Фронт ми вже прорвали северні Авдіївки, сіверозападні Авдіївки. І ситуація складна. Зараз вже навіть найбільш упороті пропагандисти змушені визнавати величезні втрати російської армії під час спроби оточити Авдіївку. Ну не знаю, на собі на трісроках. Ну а тим часом Владимір Путін вперше за довгий час вибрався зі свого бункера та рушив до комуністичного Китаю. Звісно, із чемоданчиком. росіяни кажуть, що він. Ядерний, але ми то й з вами знаємо правду. Так ось Володимір Путін вибрався і заявив дуже відповідально, що атакам, які отримала Україна, неефективні. Усі росіяни будуть збивати. Ми, звісно, зможемо відражати ці атаки. Да, у них етапоївські попоївськи. А результату не буде. А ще учора владімір Путін оголосив, що Збройні Сили України розпочали наступ на Херсонському напрямку, і про усе це я детальніше із вами хочу сьогодні поговорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому, якщо хочете далі дивитися. Підписуйтесь обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Спочатку декілька слів про атаком учора з'явилося відео одночасного залпу із шести ракет, і це дуже красиво. Ми з вами поки що не знаємо, куди саме вони прилетіли, але ми маємо вже деякі новини щодо ударів по аеродромах поблизу Луганська та Бердянська. Супутникові знімки аеродрому Бердянська показали нам, що там було уражено щонайменше 9 одиниць російської техніки насамперед авіаційної, але можливо і ще якісь ЗРК. Є також і супутникові знімки луганського аеродрому, і там видно сліди як знищеної, так і пошкодженої російської техніки. Як ви вже знаєте, коли Сполучені Штати Америки надали нам ракети атакам, і ми дякуємо їм за це, то це був перетин тих самих червоних ліній, і обов'язково мала настати рішуча відповідь так званої Росії. Якщо Вашингтон прийме рішення поставках Києву ракет більшої дальності, то він перейде красною. Чірту. Так також Владимір Путін учора оголосив про свою рішучу дуже серйозну потужну відповідь. Він попросив штати забрати атакамс назад. Зачем поставлять атакамс? Пусть заберуть назад атакамс другої вооруження. садиться за бліни, приїжджають к нам на ночі на піті. Взагалі, передача Україні ракет атакамс дуже серйозно вплинула на Владіміра Путіна, точніше на його психіку. Він став чути голоси. Дуже дивні якісь, і оці голоси у його голові намагаються організувати переговори. Ми слышимо зараз, що ні вроді какби до каким ти переговорам. уже не обійшлося, звісно, і без погроз. Владімір Путін вирішив, що він може погрожувати сполученим штатам. Ось вони взяли затащили дві навіть у в групіровки морі. <кій> Хочу сказати, це не угроза, то я зараз скажу. Звісно, звісно, це не погроза. У жодному разі не погроза. Коли хтось не погрожує, то він так і каже. Це не погроза. Война воздушні сили, воєнно-космічні сили Росії починають на постійній основі патрулювання в нейтральній зоні воздушного пространства на Чорному морі. І Міг-31 вооружені комплексами Міг кінжал. Давайте перекладу Владимір Путін у відповідь на те, що Сполучені Штати Америки направили дві авіаносні групи до берегів Ізраїлю, каже, що він у свою чергу відправляє винищувачі. Міг 31 к які носять ракети кінжал до Чорного моря. Щоб вони, якщо що, могли там щось патрулювати. Але усі таємниці узяв та й розкрив солов'йов кінжал то обід. В'яносвінос обозначає, обозначає польшому щоту, що ми не большому наністи что мы не по Ирану. Я думаю, що у такому разі сполученим штатам Америки варто передати Україні атакам не на 165, а вже на 300 кілометрів, тому що ці міги вони десь то мають сідати, десь вони мають злітати. Коротше, бійтеся кляті Сполучені Штати Америки від того, як Владимір Путін надуває щоки. І оголошує про початок українського наступу на Херсонщині. Вони почали давно уже анансірована і ожидаємо очередне контрнаступлення тепер на. Херсонському Ну, насправді ніяких анонсів з боку України не було. Були анонси тільки з боку російських пропагандистів, які ще близько місяця тому казали, що сили оборони України планують операцію із форсування Дніпра. А тепер ті самі пропагандисти сидять і розповідають, що, начебто, наші підрозділи узяли під свій контроль частину лівого берега Всу продвинутися до окраїн піщановки і к поймі, але росіянам не Варто ні за що переживати усе нормально, усе під контролем і по плану обстановка уж точно далі від критічка, як її рисують всякі панікоре не поділяє його думку інший пропагандист, який розповідає, що, начебто, сили оборони України, зайшли на лівому березі Херсонщини на російські позиції та повирізали російських військових. противник перейшов там на лівий берег Дніпра і вирізав нашу позицію. Ну, ета команду должно знати, вирізали їх нашу позицій. Я не буду ані спростовувати, ані підтверджувати те, що кажуть російські пропагандисти щодо Херсонщини, але відзначу, що сьогодні Генеральний штаб збройних сил України повідомив, що росіяни завдавали ударів по лівобережжю Дніпра, і так само є відео, яке самі росіяни опублікували, де вони завдають ударів на лівому березі. Не знаю, не знаю, друзі, що саме там відбувається, але про всяк випадок від вас ми передали. Але на Херсонщину і ще три човна. Вітаю вас, друзі. Ми три тижні тому разом з вами збирали кошти на три човна для одного з підрозділів, який працює на херсонському напрямку. І Я маю хороші прекрасні новини. Є вже три човна. Вони вже випробувані. Вони вже рушають туди. На Херсонщину і будуть дуже допомагати нашим силам оборони знищувати російських загарбників. Дякую за те, що ви підтримали цей збір. Дякую за те, що допомагали. Слава Україні! Єдиної позиції у російських пропагандистів щодо ситуації на Херсонщині. Немає вони одні кажуть, що усе під контролем, інші кричать, що усе пропало. А треті кажуть, що взагалі буде іще ще десант на Крим. Посмотри, подожди, Крим ще не відпадає. Подожди, подожди. Це все може бути взаємосвязи зменшили свої радощі російські пропагандисти. І щодо наступу росіян на Авдіївку, якщо у перші дні вони казали про прорив фронту, про величезні досягнення, то тепер якось. Змінилася їхня риторика. Крупні успіхи почавшогося контрна російських військ. Ну авдіївка у нас тепер новий символ запротив українського народу за 9 днів російських штурмів поблизу Авдіївки. Риторика російських пропагандистів змінилася із дуже позитивної на максимально негативну. Російська армія вперше, по-моєму з такою мою попиталась прорвати лінію оборони противника. Знаєте, начну, конечно, з авдіївського направлення. І буду сразу вас розстраювати і розстраюватись їм, звісно, є чому, тому що росіяни понесли величезні, мало не катастрофічні втрати, намагаючись штурмувати фланги Авдіївки. Насправді за останні двоє суток інтенсивність бойов заметно подупала, і я поки не бачу яким образом дуже швидко ми зможемо вирішити цю проблему. Трапляються із окупантами та їхніми пособниками, також і інші історії, про які просто не можна мовчати, через те, що була величезна кількість. Сь дохлих і поранених російських окупантів лікарі почали вмирати. В завалі завалені раненими. Він стояв за столом за своїм робочим місцем. спасає життя десятків наших солдат, і умер за робочим столом. Втратили росіяни також і величезну кількість своєї техніки, коли намагалися штурмувати фланги Авдіївки. Подивіться на ось оце зображення тут. 63 одиниці російської техніки, які геолоковані, і це тільки один із флангів. Зверніть окремо увагу, що. Що принаймні третина російської техніки була винищена іще на підступах. І знаєте чому? Тому що, зокрема, працюють на тому напрямку і дрони Камікадзе. Ви щойно бачили, як працювала 59-та бригада. І до 59-ї бригади від вас приїхало і ще дронів. Так, і що ми тут бачимо? Це нові подарунки від спільноти Сергія Станенка на Хеловін, 59-й бригади. Прийшла нова партія дронів. 100 штучок. І вотки були сьогодні вже палати. Якраз сьогодні росіяни знову активізували наступальні дії на Авдіївському напрямку. Так що ваша допомога прийшла дуже і дуже своєчасно, і принагідно нагадую, у мене у телеграм-каналі є як багато відео застосування дронів, на які видавали кошти, так і постійні щоденні збори на FPV. треба підсилювати наше військо. І ще так само дуже своєчасно. 53 третя бригада на Авдіївському напрямку отримала також 100 дронів. В камікадзе. І 110-та бригада теж на Авдіївському напрямку отримала плюс 5 мавіків до раніше переданих п'яти. Завдяки вашій підтримці, наш підрозділ має змогу виконувати надважливі операції під час захисту міста Авдіївка. Ваш клад у розвиток нашого підрозділу цей скрутний час, має високий потенціал для виявлення та знищення ворога, що в свою чергу пришвидшує нашу спільну перемогу. Слава Україні! слава! Ваша підтримка фронту допомагає знищувати багато російських загарбників та їхньої техніки. Якщо ви хочете, щоб російські окупанти і надалі на нашій землі дохли та страждали, продовжуйте підтримувати сили оборони України.